Вітаю, шановні! Прийшов час зорати ґрунт і посадити горох. Культиватор стояв разом з бензином всю зиму. Зараз подивимося, як він заводиться. Вмикаємо запалення і, власне, пробуємо заводити. Ось так з другого разу завівся. Треба, щоб він трохи попрацював, прогрівся, так він виглядає. Дуже крутий двигун тут. Бачите, не треба ні підсасувати нічого, ні вмикати, все робиться автоматично. Тут тільки був такий глушничок, він одразу десь відвалився і загубився. Ну, такий стан. І зараз подивимось, як він працює. Ось так, буквально за 15 хвилин оцим апаратом. Маленький, поворотний, легкий, маневрений, зручний. Зорано таку діляночку. Для великих площ, десяток чи сотень соток чи гектарів, звісно, що він не підійде. А для таких маленьких дуже добре підходить. Дивіться, кого він викопав. Тут росла у нас полуниця. От, чи видно, не знаю. Отакий житель. На цьому все. Всім пока.